Вітаю вас, маленькі українці! Пам'ятайте, що освічені люди – гордість держави, а знання – шлях до перемоги.
Ось і настала зима. І перше до нас приходить свято Миколая. Тож давайте ми до цього свята вивчимо дуже гарну пісеньку про Миколая.
Тож для початку давайте вивчимо слова. А щоб легше їх було запам'ятати, додамо до слів ще й рухи. Готові? Починаємо. Перша стрічка. Я люблю Миколая, він найкращий в світі. Давайте ми з вами покажемо, як ми любимо взагалі всі маму, тата, ми можемо намалювати сердечко. Беремо великий пальчик до великого пальчика і нігтики до нігтиків, інший пальчик. І робимо ось таке сердечко. Бачите? У вас вийшло. І ми робимо верхи лясики. Починаємо в праву сторону. Я люблю Миколая, він найкращий в світі. Ось так, молодці. Наступна стрічечка. Подарунки приносить він маленьким дітям. Давайте пригадаємо, як у нас Миколай дає подарунки. Ось ми даруємо подарунки, приносить, ручки на пояс поставили і голівкою показуємо, які ми маленькі дітки. Він маленьким діткам. Давайте ще раз повторимо. Подарунки приносить він маленьким діткам. А тепер давайте перший куплет з самого початку. Приготували наші ручки, наші сердечка. Починаємо. Я люблю Миколая, він найкращий в світі. Подарунки приносить він маленьким дітям.
Розумашки, а тепер вчимо приспів. Ясний, ясний місяцю. На ці слова будемо показувати ліхтарики. Ось так.
Як нас світить місяць? Показуємо ясний,
ясний місяцю. Простели доріженьку, показуємо доріжку. Ось так. Простели доріженьку. Нехай ходить Миколай. Проговорюємо. Нехай ходить Миколай. Підключаємо ніжки, будемо йти. Ось так. Нехай ходить Миколай. І слова ти йому допомагай будемо також крокувати. Ти йому допомагай. І закріпимо приспів разом. Ясний, ясний місяцю, простели доріженьку, нехай ходить Миколай, ти йому допомагай.
Молодці! Другий куплет. Слухаємо уважно текст. За вікном хуртовина цілий день гуляла. І ми з вами показуємо, як у нас хуртовина гуляє. Робимо так ручками вертушечки. І щоб нам було ще трішечки складніше, робимо в праву сторону на одну стрічку за вікном хуртовина і в іншу сторону цілий день гуляла.
Ном хуртовина, що цілий день гуляла.
Давайте ще раз. За вікном хуртовина цілий день гуляла.
За вікном хуртовина цілий день. Наступні слова. Все зима чарівниця снігом покривала. І покажемо все-все-все ручками. Піднімемо ручки догори на слова «все зима чарівниця» і опустимо снігом покривала. Закріпимо. Все зима чарівниця снігом покривала.
Снігом покривала.
Розумашки. І знову наш приспів. Повторимо.
Ясний, ясний місяцю, простели доріж.
Ясний, ясний місяцю, простели доріженьку, нехай ходить Миколай, ти йому допомагай.
Нехай ходить Миколай, ти йому допомагай.
Ось ми вивчили пісню для Миколая, тож співаймо разом.
Я люблю Миколая, він найкращий в світі, подарунки приносить він маленьким дітям. Ясний, ясний місяцю, посвіти доріженьку, нехай ходить Миколай, ти йому допомагай.
Вертушечки.
За вікном хуртовина цілий день гуляла, все зима чарівниця снігом покривала. Ясний, ясний місяцю, посвіти доріженьку, нехай ходить Миколай, ти йому допомагай.
Ну що, чекаємо на ваші відео. Я впевнена, що Миколайчику вони дуже сподобаються.
Обов'язково. І пам'ятайте, все буде Україна. Наше майбутнє в нас нікому не відібрати.
До нових зустрічей!
Бувайте!
Ясний, ясний місяцю, посвіти доріженьку, нехай ходить Миколай, ти йому допомагай.